Війна за незалежність України триває. Росія продовжує наносити масовані ракетні обстріли по мирним українським містам. І Дніпро, на жаль, не є виключенням. Наслідки атак росіян не тільки матеріальні. Люди страждають від постійного стресу та почуття безпорадності. Психологиня Ірина з досвідом роботи понад десять років дає кілька порад, що робити, коли звучить тривога та чутно вибухи. По-перше, каже Ірина, потрібно знайти таке місце, де людина зможе себе почувати відносно безпечно.
Коли починається сирена, многі починають, ну, тривожність росте. Для того, щоб її знизити, тому що коли тривожність наростає, ми нічого з цим не робимо, то це може переходити до страху, потім панічні атаки, паніка, там, ужас і все таке. Ну, тобто наростає вона. І для того, щоб це, цього не сталося, треба розуміти, що, по-перше, треба повернути себе до тіла, тому що ми в такої стресі, ми виходимо з тіла, так? Ми більш там в нашому розумі, да? Принаймні у нас є декілька мозгів, і от коли ми в стресі, то включається наша ящерка, так, це рептильний мозок, він там саме-саме як кулачок є внутрі, саме такий первинний, еволюційно сформується він перший. Він відповідає за виживання, питання, розмноження, розмноження. Тому ми реагуємо так, як еволюційно в нас це заложено. Бій, біжи і замри. Тобто дехто в стресі, коли таке відбувається, завмирає і ну, не може нічого робити. Ну, це ми не можемо контролювати. Це наша, ну, как би автоматична реакція на стрес. Хтось біжить, а хтось б'є, тобто хтось може проявляти агресію. І коли ми це розуміємо, що це наша нормальна реакція, тоді ми заспокоїмося.
По-друге, потрібно виконати декілька простих дихальних вправ.
Треба починати дихати, тому що повільне дихання, коли ми починаємо, воно включає парасимпатичну нервову систему. В стресі у нас автоматично вмикається симпатична нервова система. Це прискорюється дихання, прискорюється серцебиття, ладошки спітнілі. Ну, тобто все тіло готується якось себе зберегти, кудись бігти, якось знайти безпечне місце. Тому гормон адреналін, кортизол, гормони стресу виділяються. І щоб заспокоїтися, нам треба включити парасимпатичну нервову систему. І коли ми от дихаємо, наприклад, є таке дихання на один, два, три, чотири ми вдих робимо через ніс, і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім видих через рот.
Такий вид дихання дозволить розслабитись і навіть викликати невелике запаморочення. При цьому краще рахувати.
Ви рахуєте, і мозок зайнят тим, що він подраховує. Інші вже думки до, до нього не заходять. Це по-перше. І по-друге, це дуже класна профілактика безсоння. Якщо людина не може заснути, ну, да, навіть даже якщо немає війни, а Якісь думки, щось таке, ну, не може заснути. Це людина лягає, починає таке дихання, мозок зайнят підрахунком, да? Ми дихаємо і е, тільки обов'язково видих два рази довше, ніж вдох. І ми таким чином розслаблюємося, тіло розслабляється, м'язи розслабляються, і ми починаємо, ну от так, е, тіло починає відновлюватися, тому що при стресі ми дуже витрачаємо багато ресурсів. А у нас зараз дуже довгий стрес у всіх. От скільки йде війна, стільки у нас постійно стрес.
Ще одна важлива складова – це наші думки.
Якщо ми будемо думати, сидіти і думати, до нас зараз прилетить, то, звісно, ми будемо тільки більш страху на собі наганяти. Надо, треба думати, що все якось буде добре. Треба заземлення зробити, да? Сісти і відчути, от ви можете зараз сісти і відчути, як відчуває себе ваше тіло. Як опору, треба знайти опору. Якщо ми стоїмо, то ми руками опору якусь біля стіни, ну щось ми, треба нам відчувати під, під руками.
Крім того, після обстрілів та перебування у підвалах повернутись до більш-менш нормального стану допоможе малювання.
Любий емоційний стан, який є, так? Наприклад, людина дуже агресує, вона бере ці олівець і, і оце випускає. Розумієте? Випускає, як каракулі проживань, так ще можна назвати. Вона випускає все, що в нього там накопилося. Да? Розумієте? Є ще інша річ, дитина, людина, нема, нема, неважливо, хто саме, от щось дуже сильно боїться. Вона може намалювати цей свій страх, і потім якось його, допуст-, припустимо, в якусь коробочку заховати. Хтось в мене така, таке малює такі от, ну, тобто кудись його сховати. Да? Точно так же є, є такі техніки, коли ми уявляємо собі як щось наподобі сейфа. Да? Наподобі. Сейф – це може велика кімната бути, це може бути невеличкий такий сейф. І ті переживання, які ми, з якими ми зараз не можемо впоратися, тому, тому що немає ресурсу, ми можемо туди покласти, зачинити, ключик з собою взяти і відчиняти тоді, коли ми вже в змозі це переварити.
Крім того, для українців у багатьох центрах пропонують психологічну допомогу. Це можна зробити і онлайн.
Після таких травматичних подій бувають різні порушення, і з одного боку це нормально, люби, і різні емоційні стани, різні реакції, які виникають у людей при цьому, це нормально в наших ненормальних умовах. Тому не треба лякатися, що зі мною щось не так, що я з, з розуму схожу і це таке все таке інше. Не треба, це нормально. Тільки якщо це буде продовжуватися, ну, деякий час, да, то краще звернутися, да, до психолога.
Тож запам'ятайте ці поради та бережіть себе. Все буде Україна!